Оце піч, оце грубка. Ото он, відкриваю трубу, тоді оце сюди дрова наложую, бумаги і топлю.
Свою грубку Валентина з Покровська розпалювала цього сезону вже тричі. Топить дровами все життя. У свій час на газ жінка так і не перейшла.
Вони мені пиляють, рубають, то наймаю, щоб попиляв. Оце так, ото одвитиль і оце навіс, отут о, і ото там поки. А ще буду вже пилять. Вже тепер я газу не хочу. Вже тепер, бачите, у кого газ, а вони все переходять на дрова.
А це будинок Леоніда. Тут є газове опалення і піч. Чоловік каже, дрова на зиму вже заготовив.
І газом, і дровима. Для підтримки топимо, а так в основному дрова, дрова. Війна йде, хто знає, як воно далі буде, чи дадуть газ, чи не дадуть газу. А воно ж дрова є дрова. І дровима як протопиш, так у хаті теплій. Тому що тепер вже сильно качество від газу якесь погане.
Цього року у селі приміщення старостату також переводять на тверде паливо. Газ використовувати не будуть.
Дивлячись на минулий рік, ми вже зрозуміли, що опалюватися нам газом дуже фінансово невигідно, так як котел газовий дуже старий. Тобто ми розуміли, що рано чи пізно нам прийдеться переходити на тверде паливо. Дуже хотілося в цьому році знайти спонсора або ж попасти під якусь програму і отримати твердопаливний котел, якийсь потужний, сучасний.
Та поки опалювати приміщення в старостаті будуть двома вугільними котлами, які збереглися з 90-х років.
Такий принцип, тобто туди закидаємо дрова на розпал, підпалюємо, тобто закриваємо. Якщо треба, то якщо тут маленький вузенький такий прохід. От, великі дрова не вкинеш. Вони були ще з року заснування сільської ради, тоді ще як вона була заснована. І були такі встановлені котли, опалювалися дровима і в основному вугіллям. Раніше опалювалися ми газом, і їх взагалі не чіпали. А в тому році вже нам прийшлося їх вводити в експлуатацію і почали їх використовувати. Не в повному обсязі, використовували тільки один, а в цьому році вже будемо використовувати два.
Готують запаси, чим топитимуть.
Дрова вон есть, сосна для розпалу, пеллеты есть, завезуть брикеты ще 5 тонн. Так что все хорошо.
Школа у Покровську 8 років опалюється твердим паливом. У 2014 році тут придбали твердопаливні котли та відремонтували теплотрасу. Витратили на це близько півмільйона гривень.
Десь за 2 роки всі ці витрати були окуплені. Тобто і на даний час При нормальному забезпеченні дровима і брикетом, то повністю можна забезпечити цю школу теплом, дійсно теплом, тому що коли стояли газові котли, то у школі не було тієї температури, яка мала бути за нормами.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.